До блекауту готові. На Прикарпатті бригади швидкої екстреної медичної допомоги у разі повного відключення світла використовуватимуть радіозв'язок. Їх обладнали спеціальними раціями на випадок відсутності мобільного зв'язку та інтернету.
П'ятдесят четвертий.
П'ятдесят четверта чую добре.
Така практика, пояснюють фахівці, для них не нова. Два роки тому радіозв'язок почали використовувати у гірських районах області як альтернативу звичайному. Проте тепер такий резервний варіант комунікації просто необхідний всюди.
Взагалі е, працює електронна система, тобто надсилає, коли поступає виклик, в базу диспетчер вбиває, і воно автоматично розкидається, якби на бригада отримує цей виклик і вирушає. У разі відсутності інтернету диспетчера набирають мобільним чи стаціонарним телефоном підстанцію чи напряму бригаду, вони вирушають. Уже на третій випадок, якщо не працює ні те, ні те, тепер можна буде викликати радіозв'язком.
Наразі близько сорока радіостанцій встановлено у бригадах швидких. Йдеться передусім про ті населені пункти області, де найгірша ситуація з електропостачанням, роботою мобільного зв'язку та інтернету. Та процес укомплектування, кажуть, в клінічному центрі не припиняють. Згодом такі системи з'являться всюди, тож переконують, при будь-якому сценарії подій інформацію отримуватимуть оперативно та вчасно.
Загалом в день у нас поступає близько тисячі дзвінків, але значна частина з них є, носить такий консультаційний характер, а близько п'яти сотень викликів в день обслуговує Центр екстреної медичної допомоги в області. Наразі таких випадків, коли ми зв'язуємося саме радіозв'язком, є небагато, тобто це одиничні випадки. Проте це ми маємо такий запасний варіант на випадок погіршення ситуації.
У разі неможливості додзвонитися на лінію сто три, прикарпатці можуть зателефонувати за резервними номерами. Також викликати швидку можна за допомогою месенджерів у WhatsApp, Телеграмі та Вайбері. Усі контакти розміщені на сторінках центру у соціальних мережах. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.